Я подумаю над цим. Батько написав, що він приїздить на вихідних і розкаже, що дізнався про твою проблему. Я знав, що дядечко Люціус допоможе. Тільки при ньому такого не кажи. Він все ще скептично налаштований, бо до цього я казав йому про тебе лише погане. І він досі не вірить, що я вирішив тобі допомогти. Цікаво, що він дізнався? Він сказав, що чув про якісь експерименти і про обмін людей між світами, але вирішив дізнатися більше, бо це були лише чутки. Добре, а зараз залишається лише чекати, що знайдуть друзі вашого Гаррі. Я й досі не розумію, як він потоваришував з зрадником крові та бруднокровкою. Скажімо так, невдахи тримаються разом. Розкажи щось про те, як ми були друзями. Ми і зараз ними є. Ти дуже дратівливий час від часу, але ми завжди знаходили спільну мову. Ми найкращі учні курсу. Слизерин виграє кубок кожного року. А ще ми з тобою останні кілька днів сперечалися через те, хто стане старостою. Ми з тобою еліта школи. Це і зараз так, але елітою є тільки я. До речі, ти назвав мене вперше шрамоголовим. Чому? Тому що у тебе на лобі шрам. Але у мене немає ніякого шраму.